22 роки тому останні вояки покинули афганську землю. Відтоді цей день відзначають як вшанування воїнів-інтернаціоналістів. З 3600 подолян, що брали участь у бойових діях, 140 загинуло, двоє пропали безвісти, 200 отримали поранення, 116 повернулись інвалідами. Зі словами вдячності і розуміння звернулись до афганців Сергій Татусяк та Володимир Гройсман.
Сьогодні такий день, він двозначний, напевно. З одного боку, це перемога, виведення військ 22 роки назад. А з іншого боку, це величезна біль. Біль втрати, біль тих випробувань, які ви пережили.
З високої трибуни прозвучало запевнення влади, що проблеми, з якими доводиться йти пліч-опліч афганцям, будуть вирішуватись через залучення коштів промисловців. Піднесений настрій не став на заваді очільникам громадських організацій воїнів-афганців, і вони попросили про допомогу.
Керівництво держави повинно зрозуміти, що ми звертаємось до них і просимо. Не потрібно батькам давати компенсацію за загиблого сина, тому що ця компенсація варіює від можливостей держави, від криз, від керівників, особистостей і все інше. А потрібно батькам сьогодні платити другу пенсію за загиблого сина. Користуючись нагодою, я просив би вище керівництво нашої області звернутися до Верховної Ради, особливо до Кабінету Міністрів, з питанням відізвати з Верховної Ради законопроект, який називається «Про гарантії держави щодо виконання рішень суду, в яких суттєво погіршується соціальний захист усіх ветеранів війни без винятку».
Усім запрошеним воїнам були вручені грамоти та грошові винагороди. Ветерани, відповідаючи на питання журналістів, чим для них є цей день, ледь стримують сльози, згадуючи ті буремні часи.
Це радість можливості зустрітися з друзями, вспомнити перенесшу трагедію країни.
Не всі представники влади, попри виголошення поетичних слів на адресу афганців, можуть вірно згадати дати, про які говорять.
І кожне 22 лютого приходить до них спомином і біллю. І я думаю, що дата 22 лютого, 15 лютого не просто вписана в нашу історію, вона благословенна Богом.
Своїх бойових товаришів афганці пом'янули хвилиною мовчання. Наталка Доляк, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.